Купила я на Меркато за 1 євро ось таку сукенку з такого матеріалу, як мені подобається, що поправ і не треба прасувати. Тут такі відкриті плечики. Ось такі рукавчики недовгі. І, коротше, воно виявилося на мене коротким. Раніше я купила на Меркато ось таку сукню. Ну, вона, звісно, тут не видно, яка вона. Я купила її, вона тут з одної сторони коротка, з другої сторони довга. Ну, я купила заради мережева. Заплатила я за цю сукню 2 євро. І хочу пришити на цю сукню, що закоротка. Відріжу, правда, оці такі довгенькі штучки, <laughs> бо воно не буде, думаю, виглядати гарно. Ось скільки мережева. Сукня за 2 євро. Ось так виглядає вже моя сукня, яка була коротка на мене. Пришила я мережево. Тут я замінила такі шнурочки нові, бо вони щось так були слабенькі. І ось так оце зараз виглядає.